Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Я вітаю всіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже доєднався наш перший гість. Це Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тарасе, я почну з... Це була вчорашня новина, але мені здається, вона важлива, бо точно матиме продовження. Вашингтонський інститут вивчення війни в своєму там підсумковому звіті за вчорашній день повідомив, що з огляду на все, там всі заяви, які вони проаналізували, Кремль відновлює інформаційні кампанії з метою натиснути на Захід, щоб Захід примусив Україну піти на поступки і провести там якісь певні переговори на вигідних для Росії умовах. Ми зараз ще будемо звертатися до фактору Китаю в цьому питанні, але чи бачите ви ознаки того, що Кремль відновлює такі інформаційні кампанії, бо справді їх якось давно не було, мені здається.
<coughs> Так, безумовно, ці ознаки є. Тим більше, що навіть вчора була заява одного з заступників Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, якраз на цю тему. От він там викотив цілий перелік пунктів, за яких Росія погоджується, так би мовити, на завершення війни і, відповідно, на мирні переговори. Ну і там якби традиційні їхні хотілки, так би мовити, так, те, що стосується того, що Україна повинна припинити чинити спротив, Україна повинна відмовитися від західної зброї, відмовитися від НАТО, від Європейського Союзу, ну і зрештою визнати те, що називається, те, що росіяни самі називають ситуація на землі, тобто визнати от, якби, окупацію тих територій українських, які поки що знаходяться під контролем російських військ. Безумовно, що ці речі, вони пов'язані із фактором Китаю також, але в першу чергу на даний момент ці речі пов'язані із підготовкою до українського контрнаступу. Вони пов'язані з тим, що росіяни насправді, ну, вже впродовж останніх тижнів, місяців навіть відслідковують те, що Захід, ну, досить радикально змінив свою позицію по відношенню до того, яку зброю і в яких обсягах і як швидко має отримувати Україна. Тобто, ну, ми за останні кілька місяців ми досить швидко просуваємося в плані переозброєння української армії. Від основних бойових танків ми дуже швидко перейшли до крилатих ракет Storm Shadow, які, в принципі, за своїми характеристиками, ну, до певної міри трошки краще навіть, аніж ATACMS, про які ми дуже багато говорили, який став для нас таким символом, так би мовити. От, отримавши ці ракети, почавши їх використовувати, ми вже, в принципі, маємо основне рішення прийняте по західних літаках по F-16. Уже є певні дедлайни, коли це все буде. Американці почали готувати екіпажі танкові українські для танків «Абрамс», які вони передадуть нам теж орієнтовно на осінь.
Бачачи це все, росіяни розуміють, що в принципі шансів у них утримувати території після того, як Україна почне контрнаступ, ну, спочатку з тією зброєю, яка в нас є, і потім, коли в нас на осінь з'являться умовно Абрамси і F-16, і це дозволить нам або посилити свої позиції, або, можливо, якщо там у нас щось десь піде не так, то в нас буде ось цей козир в рукаві, і ми зможемо, зрештою, додавити росіян, да, виконавши ті задачі, які, в принципі, стратегічно ставляться перед цим контрнаступом. І росіяни чудово розуміють, що тоді ситуація для переговорів, для початку переговорів для них буде набагато гіршою, аніж зараз. Тому от вони в передчутті, так би мовити, ось цього військового фіаско чергового, от, і можливої необхідності там шагов доброї волі і всього іншого, вони зараз пробують ну, цю тему підняти, щоб, можливо, почати це, схилити Захід до того, щоб почати це зараз. Це перший момент, на більш вигідних позиціях, поки Росія знаходиться. І другий момент, ну, росіянам справді страшно, що на полі бою перед їхніми військами з'являться Абрамси, а в небі будуть F-16 американські. Тобто це абсолютно, ну, радикально міняє те, що буде від обстановку на полі бою для росіян в першу чергу, і, очевидно, Кремль хоче це зупинити. І якраз от початок мирних переговорів – це один із кроків, один з інструментів, якими Росія це розраховує зробити, бо в них там не дарма вони включили ось цей перелік, який вчора був озвучений, от цей пункт про те, що Україна відмовляється від західної зброї. Тобто, ну, якби, очевидно, йдеться про те, що росіяни хочуть, щоб це все зупинилося вже і зараз, щоб справа все-таки не дійшла ні до F-16, ні до американських Абрамсів.
А вони ще там нема в цьому переліку, який ви згадуєте, відмова від курсу до НАТО?
Так, я згадував про це, що ніякої інтеграції в НАТО, ніякої інтеграції в ЄС. А, там ще була мова російська, що треба захищати і свобода віросповідання. Коротше кажучи, вони повернулися до формули армія, мова, віра, тільки ну, по-своєму, так би мовити.
Угу. Зрозуміла вас. Добре, тепер я хочу акцентувати увагу на китайському фактору в цій історії. Ми знаємо, що тривало десятиденне турне Лі Хуея, це спецпредставник Китаю по Україні, який там почав свій візит з Києва, потім поїхав вояжем там європейськими столицями і завершив цей візит в Москві. Це було 26 травня, там він зустрічався з Лавровим. Чесно кажучи, мені навіть довелося докласти певних зусиль, щоб, в принципі, підняти всі публікації і подивитися, чим завершилася ця зустріч в Москві з Лавровим. Ну і судячи з усього, що не було якихось яскравих заяв і публікацій, виглядає так, що нічим особливим, або, можливо, я щось не помітила. Тим не менш, на тлі ось цього вояжу Лі Хуея по Європі, Wall Street Journal написало про те, що посилаючись на свої там джерела серед європейських дипломатів, що нібито Лі Хуей, по-перше, він там отримав трохи холодний прийом, про це писали в Європі, а по-друге, що він все-таки сигналізував Європі про те, щоб Європа схиляла Україну до такого миру на умовах того, щоб за Росією лишалися вже окуповані і зайняті нею українські території. Виглядає так, що ця пропозиція Лі Хуея не була сприйнята позитивно. І тоді, мабуть, він до Москви він поїхав ні з чим. Хоча, можливо, в мене така, ну, хибна думка з цього приводу, можливо, ви інакше бачите історію.
Ну, ви абсолютно праві в тому, що справді якогось такого інформаційного яскравого фіналу цього візиту до Москви не було. Навіть офіційні повідомлення російської МЗС, вони були такими дуже сухими, що, мовляв, сторони обмінялися думками, Росія ще раз там підтвердила свої позиції, і сторони разом підтвердили, що вони якби будуть прагнути політичного врегулювання ось всієї цієї ситуації. Тобто такі дуже, дуже сухі три пункти, вони насправді ні про що. Очевидно, що головна місія Лі Хуея зараз, вона полягає навіть не стільки в тому, щоб, ну, якимось чином зрушити з мертвої точки ось цей так званий мирний план Китаю, так, бо, ну, ми ж насправді розуміємо, що ніякого мирного плану там немає від самого початку. Тобто, коли ми говоримо про цього спецпредставника Пекіна, ми маємо розуміти, що, ну, зараз не йдеться про обговорення якихось навіть механізмів. Тобто Китай, насправді, він з самого початку він оприлюднив просто позиційні пункти, причому ці пункти вони були максимально нейтральними і максимально загальними. Там, типу, ми за все хороше і проти всього поганого. Та? Ми за територіальну цілісність, за її повагу, ми за повагу до суверенітету, ми проти війни, ми за те, щоб все мирно врегулювати. Але в жодному з цих пунктів не йшлося нічого про те, що відбувається зрештою на території України і зрештою, яке має бути це врегулювання в розрізі російсько-української війни. Тому очевидно, що і більше Китай нічого не показав насправді. Та? Тому очевидно, що місія Лі Хуея зараз вона просто полягає в тому, щоб збирати інформацію, як в першу чергу європейці реагують на ну, такі от більш проросійські можливі сценарії завершення цієї війни через політичне врегулювання. Оскільки в Китаю, очевидно, або немає цього мирного плану як покрокового, да, або в нього є кілька сценаріїв, причому, ну, один сценарій може бути там дуже, дуже сильно проросійський, інший сценарій може бути умовно трошки більш прозахідний. І очевидно, що зараз Пекін хоче зібрати максимум інформації, як би в першу чергу європейські партнери реагували на різні, ну, так би мовити, різні формати, які може запропонувати Китай. І очевидно, що саме в цьому полягала місія Лі Хуея зараз, тобто поїхати до європейських столиць після візитів європейських лідерів до Пекіну, тому що, ну, якби на загально такому, на найвищому рівні, да, загальнонаціональному, Сі Цзіньпін поспілкувався з лідерами Європейського Союзу і з лідерами провідних європейських держав. Він для себе зібрав певну інформацію, зробив певні висновки. Так, він побачив, що, в принципі, ну, якби його ця ідея про те, що хоч ми і стратегічно конкуруємо зі Штатами, але з Європою ми все одно хочемо торгувати. Ну, зі Штатами також, тому що, ну, конкуренція, вона ж не передбачає війни, наприклад, да, чи конфронтації, чи повного обрізання взагалі будь-якої формули співпраці. І ну, якби тепер уже спецпредставник Сі Цзіньпіна поїхав до європейських столиць для того, щоб уже більш конкретно про щось поговорити. Ну, очевидно, що враховуючи те, що немає, знову ж, офіційного китайського плану цього поки що оприлюднено, те, про що імовірно говорив Лі Хуей, це просто була така от проба реакції того, наскільки європейські лідери будуть сприйнятливими до ось таких речей. Тому що насправді навіть після того, як лідери ЄС з'їздили з візитом до Пекіну, наприклад, пан Борель, головний дипломат Європейського Союзу, він досить жорстко висловлювався по відношенню до позиції Пекіну. Він неодноразово казав, що в принципі та позиція, яку зайняв зараз Китай, вона не дозволяє йому бути об'єктивним посередником, тому що насправді він так чи інакше, він в дуже багатьох речах схиляється до сторони агресора от в цій конкретній війні. Ну і відповідно це дуже сильно шкодить взагалі мирним ініціативам Пекіну, які там в подальшому десь можуть бути. І, власне, я так розумію, що зараз і Європейський Союз, і Китай знаходяться на етапі, так би мовити, збору інформації один про одного, так? Тобто, наскільки Пекін і Брюссель <clears throat> хочуть придивитися один до одного, наскільки от вони можуть сприймати або не сприймати ті речі, які звучать от відповідно з одного і з іншого боку. І, до речі, ну, такий цікавий момент після повернення Лі Хуея з Москви <clears throat> була заява китайського вже Міністерства закордонних справ. Мао Нін, їхня речниця, виступила і сказала, що Китай абсолютно повністю підтримує саме європейські ініціативи мирного врегулювання, ну, якби ситуації довкола України. Ну, тобто, очевидно, що Китай все-таки в цій грі, в своїй геополітичній, він робить ставку в першу чергу на європейські держави. Ну, от, і не дарма от на різних рівнях від китайських діячів звучать там, ну, ці от різні моменти, які, до речі, от, ну, наприклад, президент Франції Макрон підхопив, да, про там <clears throat> стратегічний суверенітет Європи, да, там, про незалежність Європи від позиції Сполучених Штатів. Тобто Китай зараз намагається розіграти цю карту, але, ну, тут очевидно, що так чи інакше йому тоді доведеться все одно повернутися до того варіанту мирного плану, який все-таки ближче до українського, тому що переважна більшість європейських держав і на рівні ЄС, і на рівні представників там G7 і так далі. Тобто на всіх можливих міжнародних майданчиках західноєвропейські країни висловлювали, висловлюють і будуть продовжувати висловлювати підтримку саме українському варіанту мирного врегулювання от всієї цієї ситуації. Тобто, очевидно, що якщо Китай буде продовжувати рухатися в цьому напрямку, йому так чи інакше треба буде враховувати ось саме цей момент. Можливо, з цим пов'язана такі от дуже, дуже сильна прохолода в тому, як Лі Хуей побував в Москві, да, і от якби в таких от суто інформаційних результатах цього всього. Бо ми розуміємо, що тут вибудовується така ситуація, що насправді, ну, от в цьому діалозі між Пекіном і Брюсселем уже Москву ніхто слухати не буде. Тобто, якщо домовиться Китай і, наприклад, Європейський Союз, то товариш Сі позвонить просто своєму дорогому другу, як там, ну, російська пропаганда це дуже піднімала на гору, да, як він там Путіна називав, і скаже, що дорогой друг Владимир, я тобі там передам через Лі Хуея документ, от, ти його сядь і підпиши в себе за тим великим столом. От, і все. І якби на цьому, ну, зрештою, все може завершитися. Я думаю, що Європа це чудово розуміє, і Європа робить ставку саме ось на цей момент, що, ну, насправді головна стратегічна домовленість Китаю, вона, ну, судячи з його геополітичних інтересів, вона має бути досягнута з Європою раз і з Сполученими Штатами Америки два.
Добре, ви в своїй розмові перед цим згадали далекобійні ракети «Атакамси» і «Storm Shadow». Україна отримала британський Storm Shadow. Щодо «Атакамсів» питання не вирішене. Я чому про це згадала? Тому що от американський сенатор днями від республіканської партії Ліндсі Грем, коли він перебував з візитом у Києві, він закликав свій уряд, я так розумію, Вашингтон, закликав якнайшвидше надати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Республіканець, хвилиночку. Що це, він каже, дозволить завершити війну. По-перше, чи дозволить? А по-друге, а чому Вашингтон зволікає? Чи є у вас відповідь на це питання? Вже ж ніби всі, які можливо, червоні лінії перейдені. Вже навіть була здійснена екскурсія Білгородщиною, і якось нічого після цього не сталося.
Ну, насправді, Вашингтон в цій конкретній ситуації, так, яка пов'язана з наданням Україні ось таких, як кажуть, знакових систем озброєнь, таких як ATACMS, таких як F-16 і так далі, він, ну, дуже сильно зав'язаний на внутрішньополітичну, як кажуть, повістку, так, на їхній порядок денний. І насправді ось те, що зараз відбувається, в тому числі з F-16, це тільки, умовно кажучи, початок такої трансформації от саме таких поглядів Вашингтона на ці червоні лінії, да, там, на загрози ескалації і таке інше. Тому що насправді не так давно дуже, ну, відбулася радикальна зміна позиції республіканської партії. Якщо раніше в них якби офіційно, ну, вони мали просто два варіанти, дві такі от мейнстрімні свої от політичні стратегії критики адміністрації Байдена. Перша Вона була, її озвучував колишній президент Штатів Дональд Трамп, що допомога Україні – це взагалі не потрібна американцям річ, що це пряма дорога до Третьої світової війни і, ну, якби, от все, що з цим пов'язано. Але Дональд в, ну, своїй такій от типовій фірмовій манері, він в цьому контексті дуже сильно, очевидно, потягнув, як кажуть, ковдру на себе, тому що він почав розповідати, що тільки він і більше ніхто інший не здатен зупинити цю війну, і от якщо його там виберуть президентом, то він там за 24 години всі питання владнає. От. Але в таких закликах, в такій агітації, ну, очевидно, в більшості республіканців виникло питання, а де ж тут ми? Тобто, де тут взагалі республіканська партія, де тут політична оця от наша конструкція? Ну, добре, там Дональд, він яскравий персонаж там і так далі, так? Але ж це, як кажуть, командна гра. Тобто тут якби треба враховувати от, ну, усталені традиції політичні, внутрішньополітичні штатів. І, власне, це, очевидно, був один з моментів, який сприяв тому, що республіканці в цілому вони переформатували свою позицію, і тепер їхня офіційна позиція критики адміністрації Байдена, ну, от, в стосунку допомоги Україні, полягає в тому, що Байден насправді дуже мало допомагає Україні, треба більше. От. І оскільки очевидно, що, ну, ця зміна в республіканській партії, в їхній позиції, вона, очевидно, прив'язана до уже майбутніх президентських виборів. І очевидно, що ця зміна, вона залишиться з республіканцями і впродовж всієї передвиборчої кампанії, ну і далі, відповідно. Тому, враховуючи ось цей момент, Байден тепер, ну, навіть якщо б він не хотів, теоретично, гіпотетично, так, він просто змушений посилювати допомогу Україні, тому що в іншому випадку він просто дає своїм політичним конкурентам козир, як його можна критикувати, так, і відповідно дає привід для таких розмов. Тому саме з цим, мені здається, пов'язані ось ці заяви очільних представників республіканської партії, саме з цим пов'язане рішення Байдена про все-таки згоду на надання Україні F-16 літаків. От, і зрештою там навіть ідуть розмови про те, щоб більше Абрамсів навіть відправити українським танкістам, аніж ті, про які вже було домовлено. І очевидно, що в цьому ж ключі йдуть розмови і про ATACMS. Тим більше, що зараз Вашингтону набагато легше про це говорити. Після того, як Україна отримала британський Storm Shadow, після того, як французи, ми звернулися до французів, і, очевидно, ми отримуємо французький аналог Storm Shadow, який називається Scalp. Ми зараз звернулися до Німеччини отримати уже німецький аналог Storm Shadow під назвою Taurus. От, тобто, ну і враховуючи характеристики цих ракет, вони плюс-мінус однакові, да, незалежно від того, там, як вони називаються в різних країнах. Їх дальність польоту десь там від 290 до 580 кілометрів. Так? Ну, ті, що ми, наприклад, просимо в німців, з останнього, це там дальність польоту десь біля 500 кілометрів.
На фоні цього 300 кілометрів ATACMS – це вже, ну, як кажуть, нічого, нічого ризикованого. Да? Тобто навіть якщо би зараз адміністрації Байдена закинули, що ну, якби це шлях до ескалації, то тепер Білий дім може сказати, а яка ж це ескалація, якщо вже британці дали ракети, які в два рази далі летять, ну, теоретично, так? Зараз от французи дадуть і німці дадуть українцям ще такі самі ракети, то, ну, якби ATACMS це вже буде, так би мовити, просто доповнення до арсеналу. Ну, є ще третій аспект цієї проблеми. Про нього об'єктивно говорять американські військові експерти-аналітики, і, <clears throat> в принципі, об'єктивно вони праві. А суто кількісно цих ракет ATACMS в Сполучених Штатів не так багато. Тому без іншої додаткової допомоги ці ракети, вони б, звичайно, вони б нам трошки допомогли, але, ну, це не був би відчутний, так би мовити, відчутна допомога на полі бою. Тому що, ну, враховуючи, знову ж таки, кількісні параметри російської орди, нам, ну, таких засобів ураження нам треба набагато більше, аніж, в принципі, американці можуть нам запропонувати, що в першому транші, що потім, ну, додатково в виробництві, тому що вони вже ще наприкінці минулого року вони для себе рахували, скільки, чи можуть вони виробляти таку кількість цих ракет для того, щоб задовольнити потреби української армії на полі бою. І, ну, виявилося, що вони без якихось інших аналогів, які би надавали інші країни, ну, цих ракет було би замало. І тому, ну, це теж, мені здається, вплинуло на позицію Білого дому, тому що, ну, давайте уявимо собі, що немає Storm Shadow, нічого немає, і Білий дім, ну, приймає це рішення, да, передає ATACMS. <clears throat> Їх мало. <clears throat> Вони на полі бою навряд чи дадуть той ефект, який дали інші системи озброєнь, там ті самі гаубиці М777, так, з величезною кількістю снарядів до них, чи ті самі Хаймерси. І тоді виникає зразу питання до Білого дому. <clears throat> Значить, ну, ваша допомога не працює тоді, та, якщо ми не бачимо якогось такого результату. Далі Україна починає звертатися до Сполучених Штатів з проханням: ми вже вистріляли всі ці ATACMS, які ви нам дали, дайте нам, будь ласка, ще. І тут Білий дім стає і змушений сказати: ви знаєте, а ще немає, треба чекати там рік умовний. Ну, і це ставить ще в гіршу позицію адміністрацію Байдена і Білий дім. Тобто мені здається, що в даному випадку тут в першу чергу, звичайно, зіграли роль внутрішньополітичні ці от фактори, але також тут, ну, так само, як і в принципі з усією серйозною військовою допомогою, це командна гра насправді. Тому що Сполучені Штати Америки в даному випадку, вони максимально намагаються синхронізуватися з європейськими союзниками, ну, знову ж для того, щоб Європа не випала, так би мовити, з цього загального стратегічного курсу Заходу на підтримку України.
Тарасе, ми ось поки з вами говоримо, тут в іншій частині світу розгортаються якісь дивні події, які точно дотичні до безпекових питань.
Зокрема, повідомляється, що Талібан, на хвилиночку, та великий друг і союзник Росії, хоча визнаний в Росії терористичною організацією, тим не менш союзник, атакував прикордонний пост Ірана. І ось пише військовий журналіст Андрій Цаплієнко, що Талібан раптово оголосив війну Ірану, увійшов на територію Ірану і вже навіть захопив іранську військову базу неподалік кордону. І обіцяють захопити столицю за 2 дні. Чесно кажучи, звучить, ну, не те, щоб як жарт, але, ну, трохи комічно, не комічно, я не знаю. Враховуючи, що обидвоє – це союзники Росії. Тут хороший простір для Кремля виступити мирним переговорником, умовно кажучи. Але Цаплієнко справедливо зазначає, що ось ця історія могла би знизити постачання шахедів Росії.
Саме так, тут з Андрієм 100% можна погодитися, ну, тим більше, бачите, ми трошки неправильно сприймаємо Талібани як єдине ціле, да? Тобто як цілісну організацію таку, та, яка от вона має там централізоване управління, ну, і діє як одне ціле. Так? Насправді Талібан – це, ну, просто такий конгломерат польових командирів, які походять з різних регіонів Афганістану. І, ну, вони дуже часто, по-перше, ну, їм важко досягти згоди по якихось питаннях разом. Так? От. А по-друге, в них немає такої от вертикалі управління, що от, якщо, наприклад, хтось із них щось робить, це означає, що це все узгоджено там на самій горі, так, і відповідно на це є там от якась найвища санкція. Звичайно, це відкриває можливості до того, щоб на окремих польових командирів могли мати вплив країни, які не пов'язані з Росією і з Іраном. Та? І для нас, в принципі, не секрет, що, ну, тут, можливо, досить таку от вагому роль відіграли ізраїльські спецслужби. Тобто, ну, ми розуміємо, що насправді ну, Іран є основним противником Ізраїлю в регіоні. Так? І тому ізраїльський Мосад, як мінімум, він дуже багато ресурсів приділяє тому, щоб Іран послабити. Причому, ну, це послаблення, воно не тільки йде в руслі там якомусь політичному чи мілітарному, да, коли там ізраїльські ВПС наносять авіаційні удари по іранських військових об'єктах або об'єктах військової промисловості. Але це також і така більш невидима робота, в тому числі і з середини, так би мовити, да, з тими рухами, які умовно є союзниками до іранського режиму нинішнього, але якщо з ними можна працювати, то, ну, ми можемо бути більш ніж впевнені в тому, що як мінімум ізраїльські спецслужби, вони цих шансів не упускають. І, очевидно, це один із способів, ну, такого, так би мовити, гібридного впливу на режим в Тегерані, для того, щоб, по-перше, послабити їх в принципі, бо ми повинні розуміти, якщо, ну, очевидно, скоріше за все, що за цим стоїть саме Ізраїль, Ізраїль в даному випадку зробить це не для того, щоб допомогти нам. Він робить це для того, щоб допомогти собі. Тому що Іран от в цій спайці з Москвою, він знаходиться буквально там за кілька кроків до повноцінного ядерного арсеналу, починаючи від носіїв балістичних ракет, так, і закінчуючи, ну, ядерними боєприпасами. Що, в принципі, Ізраїлю, зрозуміло, подобатися не може. І, ну, оскільки військовий компонент якби почати, так би мовити, військову кампанію проти Ірану, це від Ізраїлю потребує роботи з регіональними союзниками. Ну, ця робота насправді ведеться. Ще з жовтня місяця вони там з Азербайджаном проводили спільні військові навчання. Ну, от, і очевидно, що азербайджанські аеродроми можуть бути використані ізраїльською авіацією для того, щоб наносити удари по території Ірану набагато глибше і набагато, як би мовити, ефективніше. Але паралельно з цим, ну, паралельно з військовою компонентою, очевидно, ізраїльські спецслужби шукали інші формати, яким чином можна спробувати, ну, з одного боку, дестабілізувати іранський режим в цілому, а з іншого боку, відвернути від тої самої можливої співпраці з Російською Федерацією. Ну і от очевидно, що вдалося домовитися з кількома польовими командирами Талібану, які вирішили в такий спосіб, по-перше, заробити грошей, по-друге, очевидно, почати якусь свою маленьку переможну війну. Може, в них там якісь, як кажуть, проблеми на роботі, да, там от в їхніх регіонах. Ну, от, і від цього їм треба відволікти місцеве населення. Факторів тут може бути насправді дуже багато, от, але ну, це, скоріше за все, один із способів такого от гібридного тиску на режим в Тегерані, і справді він, якщо все вдасться, так би мовити, да, якщо там хоча б якась задача мінімум буде виконана, яку перед собою ставили ініціатори цієї всієї ситуації, то справді це зможе до певної міри відволікти Іран від ну, посилення цієї військової співпраці, в першу чергу з Російською Федерацією.
Будемо стежити за цією дуже цікавою історією, як вона буде розгортатися. Дякую дуже за розмову. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Ми говорили про міжнародну безпеку і те, як наскільки в цій царині все дуже сильно пов'язане між собою. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.